Всім привіт, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. З вами Stepan Yablonskiy, ласкаво прошу. Ви мене не впізнали. Це я сам сьогодні такий скін поробив. Я сам такий скін зробив. Оце я сам такий. Нашов собі в сайті редактор скінів. Нашов, вибачте, мене телефон, планшет трохи розрядився. Розряджається. Ну, поки що мені лінь вставати. Нам пора сам. Ну, пора ми вже з жителями гуляти пора. Я випадково книжкову полицю. Зараз підемо туди. Ось житель зайшов він. В мій будинок зайшов. Нема, вже нема ніколи, вона ніколи буде. Я планую будувати дом, ні, будинок підписані. До речі, забув. Ось у нас церква. Житель, що ви робите? А-а! До нас приїхав один автобус, який приїжджає кожен ранок. Ми будемо їхати до міста жителів. Ну що, жителі, я їду в місто жителів, їду в місто. У місто жителів.
Потрібно взяти. Шкода, що в мене немає ізумрудів. Ні, ні. Точніше, я забув. Смарагду забув я. Я в креативі граю. Ні, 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 жителі, даже, ні. Не думайте таке, щоб я зараз буду їхати в місто житель, я побуду там 10 днів, побуду у місті жителів. Ну що, жителі, я будинок залишаю на вас. Ну що, так, гаразд. О, я пішов туди. Доглядав, ви будете доглядати будинок? Так, буду, дай. Я будинок зламав випадково. Повернути як було. Як було будинок. Все. Все, житель, бувай. Бувайте, я через 10 днів приїду. Так же нам треба. Смарагд, так. Смарагд, тебе ж чекати нам автобуса. Воно буде їхати аж вот сюди. Вот сюди буде їхати. Ну що? Я поки що буду залишу, поставлю на зарядку. Ось поки я зараз побачимося вже в місті жителів, побачимося. Ось я вже в місті жителів. Йдемо до будинку, будинку. Йдемо шукати, щоб нам відпочити з дороги. Я приїхав всього нам відпочити від роботи. Ось надо.
Ось треба зателефонувати жителям. О! Житель, привіт! О, жителі, привіт! Степане! Степане, як ти доїхав? Нормально, без пригод. Я їхав всього 5... 4 години я їхав всього 4. Ось я знайшов цей будиночок. Будинок, цю квартиру знайшов. А потім я буду уже відпочивати. І знайду якийсь готель. Готель. Гаразд. Ну як з моїм будинком? Все нормально. Все нормально. Багато мої городи робити. Все, давай, бувайте. Фу, все, йдемо спати. О, все. Я краще тут поживу буду жити. Все. Гляну зараз. Ого, зараз уже 12 годин дня. У який тут краєвид? Ні, буду. Йдемо шукати отель, поки цього жителя хоч пожили. Ми тут переночували. Ну що? Тут гляну вже, що тут є. Тут порош. Що за люди такі пошли? Потім там якийсь магазинчик якийсь. Ікеа. І не взорве, вибухне, якщо будемо його злити. Цього кріпера.
То ніякого отеля немає ніякого. Здається, тут я помилився адресою. Я у відпустці нахожуся у місті жителів. Інтернешн. Може, Minecraft став глючити став. Тут Макдональдс. Оцей будинок. Давай ми цю квартиру. Давайте ми цю квартиру знімемо.
Немає. Ну що, поки я буду прощатися з вами буду. Ну що, всім дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. З вами Stepan Yablonskiy, всім удачі та бувайте в новому відео.